Всім здравствуйте, показую вам однокімнатну квартиру в новобудові, перший поверх з десяти. Зайшли ми на кухню. З кухні балкон. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. сорок три квадратних метра. Автономний газовий котел. Все в квартирі залишається, все, що ви бачите. Шафа, далі ванна кімната. В ванній кімнаті пральна машина, це посудомийна. Сама ванна. Вона велика, як на однокімнатну квартиру. Тут ще може реально душова кабіна поміститися, якщо за потреби, або поміняти велику кутову ванну поставити. І спальня кімната. Бачите, да? Ліжко двоспальне, дітки живуть двохярусне. Також шафа купе. нуль дев'ять три чотири п'ять чотири чотири одиниці. В спальні лінолеум, тобто його легко поміняти, зняти, постелити собі, утеплити, ліно-, ламінат постелити, ну що завгодно. Захочете там підігрів підлоги. Тобто лінолеум легко дуже знімається. Квартира дуже по адекватній риночній ціні. Дзвоніть, покажемо.